Я признаю свою вину, не, не надо мене захищати.
Okay, let's go.
На почту!
Я бою, я боюсь тебе.
На почту!
На почту їдемо?
Да, терміново.
десять чотири, їдемо на почту.
Мені то м'ясо свіже.
На навігацію.
А чо ми на почту їдемо?
М'ясо!
Навігацію на почту поставте.
Яке м'ясо, блядь?
М'ясо свіже приїхало.
Я боюсь!
Навігацію на почту поставте.
На м'ясо треба відправочку зробити.
Сука!
Я м'ясник! Я м'ясник! Я м'ясник! Я м'ясник! <laughs> Я м'ясник, де вони? Поверніться взад, заберіть мене. Я м'ясник! О, сейчас влупляться. Я понял, блядь! Окуні глибоководні!
Поняв.
П П, забери мене, П Ж.
Це що за... А ти де?
Я любив вас! Погнали!
П, я походу випав в форточку.
А де Прохор дівся?
А ось, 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 ось.
Агент тут. Вітаю.
Ну ніхуя себе костюмчик. Ген Карась, за кермо. Швидко діємо.
Так, е, цей, хто там ти? Агент М'ясник чи що, блядь?
А я м'ясник!
Агент М'ясник, боже.
Сьогодні я буду різати. Я буду різати.
Ніхуя Прохор наглажений, ти бачив?
Та Прохор вообще, ти що? Оці, знаєш, оці випрасовані такі, тендітні, виховані офіцери ФІБ. Але ж це ж не він! <laughs> Максимально дивний сетап.
Вони всі в бідному районі катаються, ніхто не хоче виїжджати нормальними, з нормальними пацанами катати.
Та щас побачимо. Ми сьогодні їх знайдемо. Так нормально буде?
Воу-воу-воу! Пан агент В К, трошечки і...
Да. Що? Ой, я відчуваю! Я відчуваю цей смак. М'ясом пахне.
Так, Федеральне бюро.
М'ясом пахне. Дістав лікаря, викликав телефон.
Чотенько законами. Є топор? Ну, я вже його крейдою обвів, тому зараз ми його, коротше, на, на запчасти і відвеземо його.
Мені топор треба. Сокиру дай.
Агент е, V K зараз все зробить, не переживай.
Чуєш ти? Топор є?
Топор?
Топор, топор є, агент, агент В К, топор є.
Топора нет, блядь.
Зараз ми його, зараз ми його.
Ну, блядь, только яйца не отрез, не, не надо отрезать.
М- мені, мені топор треба, у мене топор закінчився.
Е, ваші, е, твої права, чуєш?
Ти не маєш ніяких прав, бо в мене немає топора.
Так. У вас ексклюзивний адвокат зараз буде. Він сидить р- з- позаду вас, бля, <laughs> адвокат М'ясник Володя.
Ех. Ех.
Великолепно!
Сюда.
А ти відчуваєш цей запах.
А, як пахне.
Это запах моих яиц, браток.
Дякую за підписку ще одну.
Зараз ми їх відріжемо і побачимо, як воно буде.
<laughs> Тримай себе в руках, а я потримаю твої руки.
Главное, к моим яичкам не надо лезть.
<laughs> Ніхто вас не лякає. Мене просто забрали топор.
І ти слишком возбудився?
Я не можу без топора. Мені треба різати м'ясо.
Приїхали.
Виходь.
Так.
Виходь давай.
Так, відкрив.
О, щас я вийду, бля.
А, чуєте, Вікей. Е, д- дверцята трошки заїла, треба стукнути разочок.
Ха, ну йди, я щас стукну. Ай, блядь, вибачте.
Вони хочуть мені яєчко відрубати, поможіть.
О, о, вже нормально, не подякував, нормально.
Нормально. Випадай звідти. Буде на тебе дивитися.
Так, добре.
Ха-ха, красавчик який.
Взяв, взяв людину.
Поможіть, люди, поможіть!
Куда? Куда?
А, диви, яка в нього зброя.
Куда? Так, нагадаю, десять дев'ять зазіхання на госслужбовця, назіхання на м'ясника Віки.
Та як не може бути.
Масочку зірвемо.
Туди.
Безпощадні, ви безпощадні. Зачем ви це робите?
А, шукаю його. Потрогаю повністю.
Пані Амелія, що це робиться, таке не знаєте? На третю світову чи що?
О, ти
Документи поклав.
Дивіться, якщо-
диви, яка
А яма.
якщо він не...
блондиночка.
Мужчина, якщо він не визнає свої ці, не визнає свої
Там вісім шість, тринадцять шість,
А,
права, їбаніть по ногі його.
дев'ять один, дев'ять два, дев'ять три.
а, як пахне.
Там, там, там повний набор.
А, а у мене клієнт.
Повний набор. Піда, підозру дав. Так, добре. Лікар не потрібен, не потрібен.
Я йду, я йду. То ще трошки сходів, я знайду вас.
Так, агент Карась викликає адвоката федеральних.
Я прийняв, я прийняв.
Адвокат прийняв. Адвокат прийняв виклик, чекайте.
Ну що?
Ось ваш адвокат.
Я достав, показав.
Ознайомтесь з жетоном, ознайомтесь з жетоном.
За що ви затримали його?
Переглянув документ. десять дев'ять зазіхання на життя федералів, розумієте?
О как.
Да, да.
О как.
Угу, також ще дев'ять один, дев'ять два, дев'ять три, тринадцять шість, вісім шість.
Підстава.
Підстава, а підстава, під, підстава у цього дядьки от на бодікамері.
А може телефон дзвіночок?
Е, підстава.
Да, здесь однако там ко мне.
Запис бодікамери, все є, да, да, адвокат, все є.
О как. Я понял.
Да, що робимо?
Затриманий, ти говорить хочеш зі мною.
Ой.
Будете з адвокатом спілкуватися?
А яєчка ра- різати будуть?
Один на один.
Один на один будете спілкуватися чи не будете? Та кажи вже.
Та я думаю, що немає смисла.
Алло.
Так.
Да.
Чому? Завжди є сенс, завжди є сенс.
Можете поїхати до ФІП, ви мене тут затримали за вісім два.
Я боюсь, що він мені яєчка відрубає.
І да йдем, неси.
Ось я. То ви мені тільки що телефонували, так?
Так що? Да, ні, ні, да?
Так, я телефон.
Погнали.
Все, тоді
Вас не чути.
Та садіть, бо в мене вже так часу немає, блядь.
переглядаємо відеозапис, пішли. Так що, відмовляєтесь від адвоката?
Не чути.
А я відмовляюсь, садіть.
Ну, признавай провину!
Саді... <clears throat> Все, все, він признався, призна...
Признавай провину!
він признався, він каже, що він не гідний.
Так.
Все, добре.
Все одно не чути.
Так, признали провину.
Зламай мені руку, іди сюди.
А, зараз лабораторія, Піка, чуєш, де лабораторія?
Телефонні дзвіночки закінчать, шановні.
В нього котики.
Так.
Все.
Лабораторія на третьому поверсі, йде.
Покажи, покажи.
Вона адвокат треба.
Так, лабораторія.
Да, питаємо.
Да, на жаль, попали.
Генрі, будеш я захищати?
Не в ту годину.
Буду, буду.
Захищай.
Давайте я виклик через рацію.
Давайте потримаю.
Так, добре, зараз вилучу. Да, послаб, послаб.
Також маєте право на адвоката.
О, как.
Володя, Володя, поможи, Володя.
Бог помощь. Бог помощь.
Послабте, мені щось...
Володимир.
Бог помощь.
Мені, мені, Володимир.
Прикинь, він тю-тю.
Четвертий поверх.
Не витримав, получається, нагрузки.
О, как. Упитал.
Впитал, получається.
Упитал.
Получається?
Володя, четвертий поверх.
Погнали.
Положив руку біля раковини, захотів, щоб топором обрубали.
Давайте відійдемо, бо тут дуже голосно.
Всі вперед.
Ну, почекай, там хочеш, щоб йому влупанули разочок. Ти сюди.
Положив руку на стіл.
Файно прицілився, навівся і лупанув. На його хлібалу.
Послабте. А тепер, як?
тепер можете?
Нормально в тебе, ні?
Не знаю. О, все, є, да.
Давай я надіну. Давай.
Сука.
Все, погнали, алло.
Погнали. Ти відчуваєш мою руку. Ти відчуваєш мою руку.
Я, я відчуваю щось тверде позаду себе, якщо чесно.
Да, це моя сокира.
Це, це, це його сокира, це його сокира.
Це моя, моя сокира. Я зайнят. Зняв кайданки.
Що, все? Зняв? Сідайте, сідайте, погнали, погнали.
Та аномалії, аномалії.
Алло, що таке аномалія? В нашому житті нема ніяких аномалій.
Стань на адвокатурі вже діл.
Ти що, сталкер переграв?
Я там був. Я там був.
Так, виїхали. Все, патруль, ФІП нуль нуль чотири, виїхали в жорст...
Переробився. Погнали!
виїхали в жорсткий патруль.
Достав, показав. Достав, показав.
Не надо вже показувати вже, блін.
Достав, показав.
Боже, агент ПП, блядь, скажи, щоб цей на задньому сидінні, блядь, штани вдів. Ну це піздець.
Штани вдів, в натурі, дістав, показав.
Тільки що так захищали, тільки що так захищали, пане адвокат, що він, короче, що він думає, ну його нахуй, блядь, я піду звідсиля.
О. Що тип съебався?
Ні, в нього там дуже багато зброї, він вирішив це.
Да, зрозуміло, він просто дав к'юху. Він не готовий був, щоб я все розділив.
М-м.
А я би між нами розділив, у мене тепер є сокира. Я поділю порівну. Кому нижню частину?
Я люблю м'ягеньке, м'ягеньке місце, м'ягеньке.
М'ягеньке, вам серединку, а мені голову.
Да-да-да-да.
Я люблю Факоста. Я люблю Факоста.
За ким їдемо, я не в курсі. Ну ладно. Зараз
Спишемось. Спишемось, Паш. Що ви порушуєте?
зупиняємося. Шановний, а що це я розумію, що ми федерали?
А.
А як ви їздите? Д Т П, блядь, влаштовуєте? Чи що?
Я, яке Д Т П?
Ти, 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 ти бачиш, що в тебе тут
Врізалися тільки що в нас.
Куди?
м'ятина в машині є?
Врізалися в нас.
І ще одна!
Понакупали цих мерседесів, а їздити не накупали.
Стоять і впітують тут.
Друзяки на бехі, купіть, купіть ходок, будь ласка.
Де тут беху побачив?
З кого ходою?
З е, цього, блядь, ведмедя.
О, как. Спробую.
Филипп? Почему ты так странно выглядишь? Ема у вас костюмчики.
А тебе їбе?
Ема у тебя костюмчик, тип.
Ознайомтеся, агент Карась.
Це щось.
Тихо, стріляй.
Стріляють, стріляють.
Блядь, стріляють.
Виходимо.
По нашим, по нашим, блядь!
Професійно, професійно. Пане Прохор, далі проїдьте.
Нам треба буде на почту потім заїхати.
Зброя.
О, <laughs> сюди мій хороший.
Дістану аптечку, надам першу медичну допомогу.
Алло! Це ми його
Достану лікаря, викличу телефон.
Так, дякую вам, агент. Е, агенте, дякую.
чперенькали. Ми його зачперенькали.
Викличу лікаря, приїду телефоном.
Ай, а ми ж його зачперенькали. Так, надіну кайданчики, добре. Дістану аптечечку, кажу, допомогу. Оказую допомогу цьому малому Айма.
О, как.
Помітьте, що в нього навіть цього нема ботинків. Босий, босий ходить, босий ходить.
Ого, боси ход.
Дякую вам, дякую, агент.
Я, та, цей, в, е, Володимир, я поки в магазині тут провожу проздій.
<laughs> Каже в мене.
Так.
Майонеза хочу.
Слухай уважно, десять дев'ять, зазіхання на життя федеральних агентів.
Бакс, ти де?
Також тринадцять, також тринадцять
А я тут уже затримав людину.
А,
крапка шість, носіння зберігання зброї, держзразка.
Не чути було.
Зараз я е, дуже е, рі, різким е, движенням твоєї руки з, зриву з вас мас, з тебе маску.
зривай з нього все. Щоб мені не заважало бачити його лице.
Так, зірвав маску, добре, припідняв окуляри, припідняв окуляри.
Ёбаный.
<laughs>
Після окулярів знайду паспорт.
Ножки такі красиві. Ножки.
Он меня отвлекает.
Я вас не відволікаю.
Ты страшный. Я боюсь.
Не бійся, я буду тебе захищати.
Носіння зберігання госзброї десять, дев'ять один дев'ять два дев'ять три. Котики від трьох до двадцяти шести грам. Чудово.
Погнали! <laughs> На кічу.
Маєш право зберігати мовчання, маєш право на адвоката і на телефонні дзвінки.
Я боюсь його.
До п'яти хвилин.
Нам на почту спочатку.
Я признаю свою вину. Давай.
Відкрию, посажу, при... запхнув автомобіль, закрию дверця. При... Тобі потрібен адвокат?
Тобі не треба адвокат?
Адвокат Вікей
Ні, мені не треба адвокат.
Я буду тебе захищати.
позаду себе.
Я признаю свою вину. Не, не надо мене захищати.
На почту.
Я бою, я боюсь тебе.
На почту.
На, на почту їдемо?
Да, терміново.
десять чотири, їдемо на почту.
Мені то м'ясо свіже.
Е, навігацію.
А чо ми на почту їдемо?
М'ясо!
Навігацію на почту поставте.
Яке м'ясо, блядь?
М'ясо свіже приїхало.
Я боюсь!
Навігацію на почту поставте.
На м'ясо треба відправочку зробити.
Сука!
<laughs> А яке ви м'ясо більше полюбляєте, хлопці?
Я люблю
Стейк!
Теляче таке вкусне.
О!
е, такі, знаєте, не до кінця прожарене.
Вирізку. О, ось направо, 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 направо.
Прямо?
Ось сюди, врізайся, ворота!
Е, ви,
Ось ці, справа, по праву руку.
ви, бля.
Що ж, блядь?
Оба, отак, да, все, стій.
О, нормально. Стою. Стоїть.
Йобаний рот, мене перше це, блядь.
Ближче, ближче.
Та куди ще ближче, бля? Вже, куди?
Мене вперше це, блядь, происходит.
Блять.
Що, що за хуйня тут происходит? Мені страшно, блядь.
Зберігайте спокій.
Не можу тут, блядь, зберігатись, поки будете... Бо в нас, блядь, в машині м'ясник, сука, сидить, блядь.
Погнали.
Поїхали.
Я ножі заточив.
Все, тепер їдемо до федерального.
Пане м'ясник.
Старший, да.
А яке ви м'ясо полюбляєте?
Я свіже, тільки свіже.
Він любить сире, сире, максимально сире таке.
Заморожене ні.
Замор... Гризе заморожене прям, да?
Як...
Ні, я не люблю заморожене.
Як е, цей, е, бля, як його, мор- морожене.
Ні, тільки свіже м'ясо.
Ото у нас дорога.
Отаке, знаєте, ще з запахом і тепленьке.
Гов на зв'язочок.
З запахом і тепленьке. Отаке м'ясо. Ех.